Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Пропагандисти у паніці: Україна завдасть потужного удару по Росії.
Готовиться надо на всякий случай к худшему. По логике, просто представляя себе их логику, что-то до двадцатого января, до инаугурации Трампа, они должны предпринять. Какой-то удар попытаться нанести.
Страшилка з Кремля: без США Україна протягне два тижні.
Две недели, ребята. Как только закончится бюджет и как только они перестанут платить, половина этих бригад просто рассыпется. И вы получите вариант Асада наоборот.
А у російських воєнкорів війна з кадирівцями.
Всем привет, ребята. Я, пожалуй, еще раз отдельно добавлю э, о подразделениях Ахмат, которые мне там продолжают писать всяческие угрозы, там найдем, убьем и все остальное.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Пропагандисти на російському Т Б розкачують нову тему, мовляв, укронацисти готують різдвяний подаруночок для Росії, завдадуть якогось страшного удару.
По данным британской прессы, киевская верхушка решила провести так называемое рождественское наступление, чтобы к инаугурации Трампа усилить переговорные позиции. Вторая причина – свежая помощь от американцев, огромное количество оружия, как сказал Байден. На прошлой неделе он одобрил отгрузку ракет, снарядов и бронемашин для ВСУ на полтора миллиарда долларов.
І ось, здавалося, ну передали і передали. Не вперше ж таке, томагавків там наче нема, та й танків. Але пропагандисти вже на серйозному шухері. Дивіться, як Норкін труситься і намагається всіх переконати, що це всього лиш лякалки українців. Не буде, мовляв, ніяких атак.
Похоже, что ну, или они на самом деле готовят этот рождественский контрнаступ, или это такая, да, информационная какая-то спецоперация, чтобы у всех сложилось такое вот э, впечатление, что вот-вот они попытаются где-то ударить опять на нашей территории.
І поки Норкін всіх заспокоював, інший пропагандист у його студії раптом заявив, що удари таки можуть бути. Та ще й спеціально такі гучні, що можна в новинах розказати. Тривожно, коротше.
Готовиться надо на всякий случай к худшему. По логике, просто представляя себе их логику, что-то до двадцатого января, до инаугурации Трампа, они должны предпринять. Какой-то удар попытаться нанести. Скорее всего, чтобы это, поскольку они ведут информационную войну в первую очередь, удар где-нибудь на территории Д Н Р не будет так оценен, как новый удар, ну вот, по, да, по, по канонической территории Российской Федерации.
Да. Угу. Ну, в первую очередь, ими. Угу. По канонической территории, как некоторые говорят.
Одне питання, а чого вам боятися, якщо ваша ж П П О найкраща у світі? Та й тим паче, що Путін колись говорив, що ви цих комплексів наклепали більше за будь-яку країну світу. Так де воно все, не розкажете?
Нова страшилка з Кремля від російських пропагандистів, причому не відходячи від каси. П'ять хвилин тому вони боялись, що Україна от-от вмаже по них ракетами, а тут раптом раз і все, Україна не протримається більше двох тижнів.
Две недели, ребята. Как только закончится бюджет, и как только они перестанут платить, половина этих бригад просто рассыпется. И вы получите вариант Асада наоборот. Как только там закончатся деньги, извините меня, просто так там тоже умирать мало кто будет, ну, кроме убежденных нацистов. Поэтому две недели.
Ой, десь ми вже це чули, ці ваші чудові, а головне, абсолютно реалістичні прогнози. Слухайте, ну ви б хоч вже не брехали так відверто. Україна і понад півроку без допомоги США сиділа. І на початку повномасштабної нам п'ять місяців ніхто взагалі нічим не допомагав, артилерію дати боялися. А ти тут про два тижні розповідаєш. Кадирівці наїхали на Росвоєнкора, дзвонять і погрожують йому розправою. До речі, наїхали вони на того самого Гузєнка, більш відомого під псевдонімом Тринадцятий. Нагадаємо, що в жовтні його заарештували за хуліганство, а звідти він втік на війну, підписавши контракт з Міноборони.
Всем привет, ребята. Я, пожалуй, еще раз отдельно добавлю э, о подразделениях Ахмат, которые мне там продолжают писать всяческие угрозы, там найдем, убьем и все остальное. Эти люди доставали меня в тюрьме. Э, я прошел сквозь пытки, изоляторы и множество неприятных вещей. Вот. Сейчас я нахожусь в одном из лучших штурмовых подразделений в составе российской армии. И все равно они продолжают мне угрожать. Они э, не воюют так с врагами, как воюют со мной. Это все, что вы должны о них знать.
Жабогадюкінг серед російських підрозділів – це один з наших найулюбленіших видів контенту, тому що тут можна вболівати за обидві сторони, і якщо хтось з них при цьому забараниться, то це буде навіть плюс, так що давай, Гузенко, жгі. На Росії палають дупи, Медведєв і Гурульов погрожують жорсткою розправою за ліквідацію генерала в Москві. От тільки з ворогом поки не визначилися, але коли визначаться, буде ух, може навіть війну оголосять.
Нужно сделать все, чтобы уничтожить заказчиков, которые находятся в Киеве. Заказчики эти тоже известны, это военно-политическое руководство Украины.
Та ти що, а Гурульов от думає, що англосакси. У вас же по методичці, наче як Україна сама нічого не вирішує. А тут раптом раз і виявляється, що вона сама по собі може генерала в Москві задвохсотити.
Только удары по должностным лицам англосаксов, независимо от того, кто был конечным исполнителем этого теракта, потому что головные заказчики – это англосаксы.
Должны дать ответ такой жесткий, наверное.
Так треба чи напевне, ти б там хоч спочатку придумав, що будеш казати перед тим, як телефон увімкнути, а то потім набалаболять про червоні лінії удари по Вашингтону, а Путіну ж за вас віддуватися. Як так можна царя підставляти? Пропагандистка Осаян у своєму шоу принюхується до Трампа і робить феєричний висновок. Протухший російський орєшнік пахне все ж таки пострашніше.
На этой неделе мы узнали, чем пахнет американская демократия.
Дональд Трамп использовал фотографию с Джилл Байден для рекламы своих духов. Фото с женой Байдена было сделано на церемонии открытия собора Парижской Богоматери, где Трамп и Джилл сидели рядом.
Поговорка «с паршивой овцы хоть шерсти клок» заиграла новыми красками.
На кадр наложена реклама аромата «Борись, борись, борись» с подписью «Аромат, которому не смогут противостоять ваши враги».
Аромат, которому не смогут противостоять ваши враги, это аромат орешника. Все остальное просто фантазии.
Тигранчику, напевно, після ковіду нюх трохи відшибло, бо здорова людина одразу б зрозуміла, чим пахне руський мір в цілому та орєшнік зокрема. І тут абсолютно очевидно, чому такому запаху не можуть протистояти вороги так званої Росії. В будь-кого цей сморід викличе бажання прибрати його джерело, який би ти не був ліберал. Тим часом росіяни на фронті не у захваті від зустрічі з представниками фольклору, жаліються, що прилетіла Баба Яга і розмотала цілий бліндаж з п'ятнадцятьма окупантами.
С Тосиком откатываемся. Че, получили? Тос! Помахай рукой. Я Баба Яга отгадала. Два снаряда скинул. Пехота. Все триста. Пехота, мы. Все до блиндажа были. тринадцать человек.
Ні, ну цим ще пощастило, що не було як у Конотопі, а то з тими Баба Яга взагалі вчинила дуже сумно.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Ну нічого, нехай повертається на свої болота і розкаже землякам, що тут страшно і боляче. Відьми проклинають бабайошки, кидають снаряди. Либонь, думати почнуть перед тим, як продавати життя за кредит. Різдво по-ДНРівськи. Денис Пушилін привіз у тимчасово окуповану вщерть зруйновану Авдіївку ялинку і мандарини. Оце так, оце так руський мір.
Ну, как обустроили гараж, да? Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. Да? Давайте ее украсим. Да? Ну, давайте. Давайте.
Давайте. Чтобы было красиво.
Красиво там було, поки туди не сунулась пика руского міра. Було собі процвітаюче містечко, де жило тридцять тисяч людей. Зараз же туди навезли росіяни, тепер Пушилін ходить пафосно знімає сюжетики про те, як Росія допомагає людям. Чортяка. Ну і наостанок вам трохи бумерангу для росіян. Через зливи у місті Сочі вийшла з берегів річка Херота. Назва, до речі, дуже красномовна. І тепер місто опинилось частково під водою. Деякі райони вже без світла і опалення, навіть кляті американські Тесли в таку погоду не їздять.
Будет на память. Короче, мы не смогли проехать.
Ну що ж, за що боролись, на те й напоролись, як то кажуть. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.